Видно. Е, Також м'якенькі ось тут шинки. Тут я показую м'якенькі. Це не коване, не залізне. Е, Трошечки срібла додала на цей мотоцикл, на цей байк. Е, Шкіряна сідушка, шкіряний бачок, шкіряні шини і допоміжні матеріали. Е, Також задня частина я завжди роблю красиво, щоб було. Е, Дуже гарний декор. Ось тут, дивіться, я зробила. Сподіваюсь, видно. Ось такий в нього розмір. Ось два залишилось, ось такий і такий, невеликих. Маленьких розмірів залишилось два. Ось такий замшевий і такий шкіряний. Трошечки більше є формат, це ось також замша, показую вам. Замша натуральна. Ось такий, він більший, бачите, ось так виглядає. Дякую всім, хто приєднується. Тапайте по екранчику, розганяємо ефір.